Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас котрий день вже спека. Потерпають і люди, і тварини. Чоловік заливає воду в літній душ, бо на сонці в нас було 39, а в тіні тримається 36. Так що нагріється водичка дуже швидко. І літній душ – це саме те, що потрібно в таку спеку. А я зараз варю другий день ось варення з кабачків. Учора його трішки проварила, потім залишила на добу і сьогодні доварюю. Ось так зараз помішаю його. Ось такі вже кабачки, майже прозорі. Тепер ще трішки проварю його до потрібної консистенції, порозливаю баночки і закрию. Ось скільки в мене вийшло варення, дві баночки і ще трішки на пробу. Ось таке воно на колір. Камера погано фокусується, але трішки видно. Так що буде чим ласувати взимку. Раз фрукти в цьому році не вродили, то буде варення з кабачків. Дуже гарне доповнення до зимового столу. А це я ще вчора робила кабачкову ікру. Вона може використовуватися як гарнір, так і як холодна закуска, або ж просто намазати на хліб як бутерброд. Закінчила кухонні справи, тепер йдемо прогуляємося. Спекотно навіть цим маленьким курчаткам. Ось ляда вже на колодязі, на своєму місці. Залишилося тільки підфарбувати сам короб.
І все. Так, оце начебто вже і хмарки набігли. Та чи буде дощ, невідомо, бо все ще сонце пече. А я ж зараз іду у квітник. Подивимося, що там ще розквітло. Квітують мої жоржини. Бордова ось така повненька, а жовта більше схожа на бордюрну, але все одно гарна. А ось соняхи, ті, що відквітували, вже горобці їх клюють. Почала квітувати і моя лілія бордова. В цьому році вона не така висока. Та й телефон колір її не передає. Вона насправді темніша. А цей сонях взагалі горобці вже склювали. Добре їм, тепер є чим поживитися. А кури в спеку рятуються в тіньку тим, що купаються в пилюці. Ось так. Роблять профілактику. А зараз прогуляюся трішки городом. Ось прийшла на баштан, є вже кавунчики. Це ось зовсім малесенький. Так, ідемо далі. Тут наче не видно. Ось є ще один. Так що кавуни в нас будуть. Ось тут ще за листям один заховався. Маю надію, що в цьому році будемо з кавунами. Трішки поласуємо. Так, кавунчики радують.
Тепер йдемо далі. На капусту, подивимося на капусту. Ось це листя, звичайно, побите, видно, гусінь їла чи що, але ми обробляли, зараз на ній нічого вже не видно. Так що будемо надіятися, що все буде добре. Вже починає в'язатися. Ось такі качанчики ще манюпусінькі. Тут поряд з капустою чорнобривці посіяні. А оце ось тут в мене трішки капустин сорту Агресор. Вони таки виглядають кращими, не такі побиті, листя, мовби ціленьке навіть. Ось така краса біля капусти. І навіть бджілка прилетіла, працює. Тепер йдемо далі, подивимося на огірки. Так, вже ось є у нас огірки. Якщо чесно, вже ми їх і зірвали трішки, використовували в салати, але це ще тільки початок. Так що чекайте, наступне відео буде про огірки. Будемо консервувати на зиму огірочки. Піднявся вітер, так що вибачайте за шуми. А тут на помідорах вже видно, що вітер дуже сильний, тож я звук трішки приглушила. Ось такі помідорчики вже ростуть. Так що, думаю, труд в цьому році мій буде не даремний. Помідорчики різних сортів. Деякі вже навіть починають буріти.
Ось так. А це та квасоля, що на пакетику було написано як спаржева, але вона мені все ж таки більше видається на звичайну. Бо є на ній ось пагони ті, що плетуться. Ну, подивимося. Вже ось є тут трішки плодів. Зірву, спробую приготувати як спаржеву. Повертаємось до помідорів. Ось тут вже гарно видно, що вони починають буріти. Вже такого світло-жовтого кольору стають. Ось так, а є ще тільки цвітуть. Ось тут на буряках видно, яка сьогодні спека. Листя таке, як прив'ялі, опустилися. Так, і від спеки потерпають навіть рослини. А зараз я поспішаю в хату. В хаті у нас все ж таки прохолодніше. Буду монтувати це відео. І на цьому буду завершувати. Ще трішки підростаючого нашого покоління. Їм все ж таки трішки легше, бо вони в сараї, там не так спекотно. Ось так, бажаю всім всього найкращого. Все буде Україна. Дякую за перегляд. До наступних відео.